З нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та народного мистецтва 9 листопада у Кременчуці відбулося погашення марки на власному конверті Сергія Ситника із серії «Кобзарі та лірники України».
Кременчуцьке товариство філателістів хотіли відзначити нашого лірника. Він продовжує традиції лірництва, кобзарства в Кременчуці.
З 2014 року так вийшло, що перша ліра потрапила мені в руки, і не маючи ніякого музичного хисту, мені просто захотілося грати на цьому інструменті. До цього часу я ще вчуся, бо вчитися можна все життя.
Сергій Ситник не тільки директор міського палацу культури, а й надзвичайно творча особистість, яка сповна віддана своїй справі. Він є прикладом творчого горіння, любові до високого мистецтва та турботи про людей, які несуть у собі іскру справжнього таланту.
Поки що не маю такого щастя бути членом Кобзарської лірницької спілки, але сподіваюся, що коли закінчиться моє директорство колись, я обов'язково туди вступлю, бо треба чомусь приділяти одному увагу.
Дякуємо Кременчуцькій спілці філателістів, які зберігають та примножують культурні традиції України, а також місцевим митцям за те, що прославляють Кременчук у своїй творчості, надихаючи всіх любити і цінувати українське мистецтво та спадщину. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.